Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ ілюзія. Знаєте, хоча б ілюзія в нашому важкому житті. Є така річ ілюзія, що хтось в Україні буде незалежний від влади, буде служити закону, Конституції України. Такими органами були НАБУ та САП, хоча б на папері. Хоча б на папері вони боролися проти корупції, яка стала нормою в повсякденному житті України. Кожен знає, що в Україні корупція від дитячого садка до уряду. І це стає нормою. Корупція стає нормою в житті, і це страшно, коли верхи крадуть скільки можуть, коли кожен день Україна грабується. Цьому хоча б на папері протистояли НАБУ та САП, хоча там теж багато дуже питань до них. І, на превеликий жаль, вони теж не завжди працювали так, як би потрібно було. Але все-таки, хоча була б ілюзія того, що хтось в Україні може боротися з корупцією, бути незалежним в цій боротьбі. Ну а ВЕРХОВНА РАДА сьогодні цю ілюзію людей, ілюзорну надію поховала. ВЕРХОВНА РАДА прийняла закон, уже остаточний 12414, по якому незалежність НАБУ та САП ліквідується. Фактично вони ліквідуються, перейшовши в підлеглість до Генерального прокурора України. Генеральний прокурор України тепер має право втручатися в роботу НАБУ та САП, передавати від них карні справи іншим структурним підрозділам, коротше кажучи, незалежних антикорупційних органів в Україні НАБУ та САП фактично немає. Що зробив сьогодні Стефанчук, підписавши цей указ Верховної Ради? Що зробила ВЕРХОВНА РАДА, швиденько прийнявши цей закон, а зранку ще правки навіть не були внесені. Швиденько внесли правку, швиденько проголосували. Що вони зробили? Вони зробили перший крок до диктатури в Україні. Ми пам'ятаємо диктаторський закон Януковича. Хто ще пам'ятає? Диктатура в Україні, коли ВЕРХОВНА РАДА фактично дала зелене світло корупціонерам в Україні. Кради скільки хочеш, кради скільки можеш і нічого не бійся. Я скажу, це страшно. Страшно, коли під час війни робиться перший крок до встановлення диктатури. Від цього не чекай добра. Не чекай добра, і реакція громадян в Україні сьогодні показує, що краще Стефанчук би нічого не підписував. З вами Ігор Швець. Підписуйся на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.